Розвиток інтуїції надважливий у нашому житті. Я вас вітаю, мої дорогенькі. Не забудьте підписатися на мій канал Елеонора Таро два. І давайте разом спробуємо розвивати вашу інтуїцію. Вас вітаю, мої любі, у своїй чарівній студії і на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні будемо займатися тим, чим ми давно не займалися. Саме ви постараєтесь відгадати, що в цій чарівній скрині. Так, і зосередьтесь, не думайте з самого початку, що там, а постарайтеся відчути матеріал, з чого це зроблено, яке воно, тепле, холодне, що з ним можна робити. Можливо, вам щось хочеться з тим робити. Не соромтеся, пишіть в коментарях. Перше, що приходить вам на думку, це ми так розкриваємо інтуїцію. Перші ж думки, які приходять до вас, це самі бувають найточніші для відгадки, що там. Тобто описуйте колір, описуйте, яке це тверде, холодне, тепле або ну, просто яке воно на дотик, чи хочеться вам то трогати, да? Нюхати, трогати, можливо, комусь на зуб. Що з тим можна робити? От як ви думаєте? Я не буду вас торопити, так, декілька хвилин, я думаю, до п'яти хвилин буде достатньо, щоб ви сконцентрувалися, щоб ви відчули енергії. Чи кори... можливо, корисне, чим це корисне може бути, для чого? Можливо, для здоров'я, можливо, для краси, можливо, для м- також розвитку інтуїції. Ну, взагалі, з якої сфери це? Можливо, ви навіть побачите, як то робилося, або форма, форму, думайте, напишіть форму також, колір, дивіться, форма, колір.
Да, забарвлення, які відчуття від того і що за допомогою того можна робити. Ось такі наводящі до вас будуть пропозиції, що вам можна, про що подумати, на чому зосередитися. А тоді вже можете писати свої здогадки, що ж це таке взагалі. Ну, спочатку повідповідайте самі собі на відповіді, яке воно і для чого воно. Тож, я трохи помовчу, щоб ви зосередились на цій скрині і пофантазували, що ж там може бути. Трохи в нас тут шумно сьогодні, в мене така таємнича а, атмосфера, така аромалампа, соляна, точніше, лампа, корисна і гарна. <laughs> Я думаю, що ви також помилуєтеся. Екстрасенси, хто володіє такими навичками екстрасенсів, відчують навіть якийсь аромат, можливо. До речі, я не знаю, арома масла сюди. Та можна, я думаю, арома масла якесь. І буде то воно нагріватися і іспарятися. Дуже така і гарна, цікава річ. Угу. Тож, які у вас думки? Пишіть коментарі обов'язково. По-перше, це допомагає розвивати мій канал, а по-друге, ви самі ж здивуєтеся, наскільки вам тоді легше буде відгадати саме, що там. Коли ви почнете зразу ж писати, записувати, ну, принаймні в коментарях писати, для чого, яке воно, і вам тоді легше буде відгадувати. Відгадуйте, мої дорогенькі, я сподіваюся на вашу суперінтуїцію, що вона у вас буде розвиватися дедалі побільше, і хай буде так. А знаєте, що мені прийшло тут на думку запитати підказки для вас ще у карт, хай вони е, вам підкажуть, Яким вони бачать цей предмет, який опис дадуть ці, цьому предмету карти, наприклад, да? Який опис. І ви вже за допомогою цієї підказки ще подумайте. І також пишіть коментарі. Можливо, когось надихне це. Як карти бачать цей предмет, який він, що він собою представляє. М, таємничий, <laughs> однозначно. А, дивіться, холодний, так? Ну, це вже така конкретна, знаєте, підказка. Угу. На що, е, що нагадує? Пишіть, що вам зразу ж прийшло, чи то форма, чи то, що вам зразу ж прийшло на думку. Не що, а які властивості цього предмета. Бо карти бачать його таким, властивості предмета вони показують ось такими. До речі, хочу одягнути окуляри, бо деталей. Вам добре видно? Угу. Так. І ще покажіть нам, який, на вашу думку, цей предмет. Можливо, кольори. Так? Кольори. Який, на думку вас карт, цей предмет? Дивіться. Десятка кубків. Це, можливо, його властивості, що він робить, що він принесе вам або комусь іще. Що він приносить? Що вам перше спадає на думку? Що приносить цей предмет? Угу. Далі. Що він ще дає, чи, ну, власнику, та? Що він дає власнику? Дивіться, королева жезлів. Що він дає власнику? Ну, екстрасенси, маги, практики знають, хто така королева жезлів. Майстриня, навіть тарологиня і відьмочка, все в одному флаконі. Да? Дуже дієва жінка. Жезли – це про дії, це про вогняні енергії, це про, ну, про те, що людина дієва дуже. Ось що дає власниці, власнику а, цей предмет. Зацікавила я вас? Інтрига? Інтрига. Давайте ще подивимось.
А без цього предмету, чи можна обійтись і що, ну, якщо нема цього предмету, то що людина втрачає, можливо? Ну, я би сказала, що енергію, да? Лицар жезлів. Що втрачає? Що вам підказує? Швидкість, да, втрачає? Можливо, що ще втрачає? Ну, так, якось питання, можливо, якось. А задайте ось зараз витащу карту, яку ви, от кожен, хто дивиться, самі задасте картам, задасте картам. Я то також задам картам, але я не вголос задам, а про себе. І буде відповідь також на моє запитання. Ви задайте самі питання зараз картам. Які карти бачать цей предмет, але ж для цього, для чого конкретизуйте саме під свою ситуацію. Можливо, таке питання, що саме вам би міг принести, да, цей предмет. Або якесь іще питання, яким бачать карти. О, ну дивіться, це карта Лицар Кубків. Я то поясню, що воно означає. Якісь пропозиції, якісь радісні новини, щось хтось може приїхати, подарувати, подарунок, радість, задоволення. Да? Приноси. Ну що, зацікавились ви? Я думаю, вже набагато більше, ніж п'ять хвилин пройшло. Да. Будемо дивитися. Будемо дивитися. Ви, мабуть, там сидите вже <laughs> зачаровані, як, як немов би причаровані, да? Цією інтригою. Тож, давайте відкриваємо інтригу, але ж даю гарантію, зараз я відкрию, і ви не зрозумієте, що це за предмет, доведеться його ще розкривати. А, ще й заінтригувала. <laughs> Давайте розкривати. Тож, вуаля, що це, да? До речі, хто написав, що якась там рослинка чи квіточка, чи щось, ви також праві. Хто написав квіточка у горщику, також праві. Хто... Що ж воно таке? Навіть зараз, да, не зрозуміло. Подумайте ще. Знову ж таки, це як Не будемо, не хотіла приводити <laughs> приклад, але як одна річ в одній, не хочу навіть називати, але ж здогадайтесь самі. Там щось є ще внутрі, так? Зрозуміло? Тягнемо як ріпку і витаскуємо. Дивіться. Зразу скажу, можливо, не дуже добре видно, але це металеве. Хто е, сказав, що куля якась, що метал, е, матеріал, ну і пластик, звісно ж, також, але і метал також. Відгадали, що це таке? Відгадали? Бачите? Це масажер. Які тут кольори? Білий, беж, да? Або такий тілесний, салатовий, або оливковий і металевий. Це масажер. Масажер. Ну, для обличчя можна, можна для таких невеличких ділянок. Цікава річ, цікава, дуже зручна, дуже цікава, дійсно надає енергії, дійсно спонукає до дій. Можна дарувати таку річ, і вона завжди буде у нагоді. Ну, маю на увазі масажерчик такий. Це е, як забота, да, про когось. Масажувати завжди якісь е, активні точки, да, на, о, дуже, дуже відчутно, до речі, навіть якщо просто руку масажувати, можна ноги масажувати. Я взагалі люблю всякі при... Ну, я закінчувала курси по масажу, я люблю як руками, але більше навіть я люблю всілякими а, апаратами люб, люблю робити. У мене є деякий досвід в цьому. І е, ось такий у нас предмет був у нашій скрині. Я вам дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, це ваша найменша подяка за моє відео. І також це допомагає розвивати мій канал. Підписуйтесь обов'язково, хто ще не підписався. Нас вже більше, ніж півтисячі, і сподіваюсь, з кожним днем все нас буде на каналі все більше і більше. Всіх люблю, обіймаю, ваша